Раз, пробуємо. Раз, два.
Так діти творять музику за допомогою стаканчиків. Для гри підходять пластикові або паперові, розповідає вчителька Марина Огурцова. Показує основні рухи, за допомогою яких досягають звучання.
Рука. Зсередини стаканчик беремо, будемо перевертати. Знову зсередини перевертати.
Гру на стаканах вчителька Марина Огурцова побачила в Тіктоці. Спочатку, говорить, спробувала сама. Коли вийшло, долучила й учнів.
І в Китаї, і в Америці дуже популярна Cup Beat Songs. Тобто музика або пісні стаканами. Вони грають цілими школами, по півтори тисячі сідають в коло.
Аби навчитися такому мистецтву, діти мають відчути ритм, а ще володіти своїм тілом, додає вчителька.
Не кожен візьме зразу стакан, тим більше швидко. Це все орієнтація в просторі, це корекція рухів.
І лише після цього школярі переходять до гри під музику. Школярка Поліна Рострепенко на стаканах грає третій рік. Це не складно, але потрібно тренуватися, говорить дівчинка.
Стаканчиком робити ось так. Ось це саме тяжке. Тут потрібно швидко робити.
А от Анастасія Голубєва – новачок. Місяць тому спробувала грати вперше, каже школярка.
Я спочатку вчуся, потім мені е, легше і легше виходить у мене.
У планах навчитися новим музичним елементам в учнів однієї з німецьких шкіл. Нині вирішують, у якому форматі це відбуватиметься, каже Марина Огурцова.
Ми будемо один одному задавати якусь пісню. І от ми даємо їм українську, ви придумайте свою композицію, вони дадуть нам якусь німецьку. По-перше, нашим дітям, дітям буде цікаво. І будемо під неї робити або рухи вивчати, от які вони знають, які ми.
Деякі учні, окрім порушення зору, мають проблеми із мовленням, тому такі заняття корисні для їхнього розвитку, розповідає заступниця директора Наталія Коваль.
Стає вимовлення краще, розпочинають діти говорити більш активно, тобто вони стають більш комунікабельними, у них розвивається словниковий запас.
Тому елементи гри на стаканах застосовують і під час звичайних уроків, додає Марина Огурцова.
Я написала таку методичку по самим елементарним рухам, як фізкульт-хвилинка або ритмічна хвилинка, музична хвилинка. Це прекрасно.
Ольга Лисенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.